Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Кілька ворожих Б П Л А нині літають над Хмельниччиною та північною Житомирщиною. Дрони прямують на Старокостянтинів, повідомляють повітряні сили. Будьте у безпечних місцях до відбою. Сумська обласна військова адміністрація повідомила про влучання ворожих дронів у Сумах. Там пошкоджені навчальний заклад, багатоповерхівка та адміністративні будівлі. На цю хвилину без потерпілих. Уночі ворожі безпілотники атакували Харків. Один з них влучив у приватний будинок в Основ'янському районі. За попередньою інформацією, пошкоджено вікна, дах та частину будівлі. Минулося без постраждалих. Загалом армія Р Ф протягом усієї суботи тероризувала Харків дронами. Є пошкодження у ще трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. В останньому троє співробітників інфраструктурного підприємства звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Попередньо усі удари окупанти завдали безпілотниками «Молнія».
Велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі, біля яких вони влучили.
Ось такі е, вражаючі елементи були використані в цьому Б П Л А, були знайдені біля місця влучання в, в дверях.
Рязанський нафтопереробний завод знову палає після удару безпілотників. Це вже друга атака на ен пе зе за останні дві доби. Місцеві жителі скаржаться на потужні вибухи та пожежу у районі заводу. Дрони ес бе у та ес ес о вже цілилися туди у ніч на п'ятницю. Тоді горіли три резервуари. Атакований ен пе зе є одним із ключових в нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом її військово-промисловий комплекс. На фронті вночі зе ес у відбивали ворожі атаки на Донеччині та Курщині. Найактивніші окупанти на Покровському напрямку. Там росіяни йдуть у наступ та на штурми одразу в районах сімнадцяти населених пунктів. Посилили загарбники тиск на Лиманському та Краматорському напрямках. Там теж бої майже цілодобово тривають. Тривають битви, зокрема, за Часів Яр та Торецьк. Загалом наші оборонці за минулу добу відбили сто п'ятдесят дев'ять ворожих атак. Російська армія здійснила понад чотири тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із різних типів озброєння. Авіація противника була найактивнішою на Курщині. Туди ворог скерував половину кабів, запущених за добу. Збереження життів наших військовослужбовців залежить немалою мірою від дій розвідників. На війні вони виконують завдання різної складності. Щоб було легше в бойових умовах, розвідники постійно тренуються. Як проходить вишкіл на одному з полігонів Сил оборони, покаже Армія ТВ.
В двойки п'ять-сім метрів, сразу дистанцию держіть. Между двойками сім-десять старайтесь держать. Дальше по назначениям ви головний дозор, ядро, тиловий дозор.
Тренування розвідників – це не просто фізична підготовка, йдеться про силу духу, витривалість та здатність мислити на кілька кроків вперед, розповідають військовослужбовці.
Це була моя мрія ще двадцять другого року попасти сюди. Е, Проходило навчання. Е, Приїжджав е, представитель цієї бригади е, в розвідку. Е, Був набор, записали мої дані і в итоге підписав контракт, і мене не забрали.
Розвідники – це універсальні бійці, адже ситуація на полі бою може змінитися в будь-який момент, а ухвалювати рішення доводиться миттєво.
У нас в розвідці ти маєш бути багатофункціональним. Тобто, якщо там на позицію закинули, щоб не визивати там бригадних саперів, щоб там затягнутися перед собою, кожен з нас вміє поставити елементарні розтяжки, щоб перед собою замінувати.
Підготовка розвідників – це як індивідуальне, так і колективне навчання, кажуть армійці. Знання закріплюються на практиці, тобто на лінії бойового зіткнення, і гарантують збереження життів військовослужбовців.
Сокол, можешь стрелять!
Дружина росіянка, три квартири, маєток під Києвом та вілла за тисячі євро. В Ес Бе У розкрили деталі справи головного психіатра Зе Ес У Олега Друзя. За інформацією наших джерел в спецслужбі, він намагався купити в Туреччині триповерхову віллу з басейном за шістсот п'ятдесят тисяч євро. Для цього торік двічі перетинав кордон України. У Туреччині нині живе його прийомна дочка. На телефон Друзь знімав, як обирає для неї іномарку. Не забув і про собак, для них побудував кований вольєр на триста тисяч гривень. Усього за час повномасштабного вторгнення головний психіатр Зе Ес У розбагатів на один мільйон доларів. Нині він під вартою з правом внесення застави у сорок дев'ять мільйонів гривень. Йому загрожує до десяти років в'язниці. Дружина психіатра та пасинок – росіяни. Ольга Сідова отримала українське громадянство нещодавно, а її син досі має паспорт ер еф. Сплеск злочинності на Росії. Нині тамтешні силовики фіксують рекорди. Очікувано, що чимало злочинів скоюють учасники так званої Ес Ве О. Серед них, зокрема, і помилувані Путіним зеки. Детальніше Анна Брикова розкаже.
Свого часу Церендоджи Церенджапова завербував ще Євгеній Пригожин для війни в Україні. Той саме відбував термін за жорстоке вбивство.
Тогда он получил
Тоді він отримав чотирнадцять років колонії, але звільнився набагато раніше, ставши учасником С В О. А коли повернувся,
Знову вбив жінку. А ось ще один вбивця Андрій Биков, помилуваний Путіним для участі у війні проти України.
С девяносто первого года
з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року регулярно перебував у місцях позбавлення волі.
Щойно повернувся додому з полону, особливо жорстоко вбив дитину.
І подібних злочинів зі статистики російських силовиків безліч. дві тисячі двадцять четвертий вже став рекордним за тяжкими та особливо тяжкими злочинами. Всього їх нарахували понад шістсот сімнадцять тисяч, і чималу частку з них вчинили путінські військові, як вперше, так і після помилування для служби.
Наші мальчики вернулись з війни. Це я воював, я танки гриз, а мене тут не цінять, це все воно є, це образа на суспільство.
І географія доволі широка, охоплює і російську глибинку, і тимчасово окуповані території України. І їм не страшно, бо кремлівська акція.
Це завжди вихід. Якщо що, знову повернуся на війну.
Ба більше, часом участь у війні ще й працює як пом'якшення для вироку, як от у справі кадирівця Хаміда Нудаєва, який у Криму відкрив вогонь по цивільному. І різновидів тяжких злочинів безліч. Путінські окупанти вже навіть формують банди або ж долучаються до вже створених.
Тобто фактично повертаючи Російську Федерацію в дев'яності роки, з яких нібито Росію і врятував Путін.
А той ніби і не проти, бо ж продовжує героїзувати маргіналів. От тільки у суспільства вже є питання, як от до рецидивіста Івана Росомахіна, якого теж милував і випустив для фронту цар. Що цікаво, зітхає навіть поліція.
В принципе, ожидаемо было.
В принципі, очікуваним було, що буде чудити.
І не дарма у відпустці той встиг із сокирою сусідів полякати і вбити пенсіонерку, і вже знов повернутися на фронт. І далі перспективи суспільних настроїв тільки гірші.
Негатив дійсно накопичується не лише проти конкретних е, персоналій, які це здійснюють, а й проти влади, яка продовжує героїзувати так званих наших мальчиків.
Адже повернення помилуваних для війни засуджених як фактор зростання злочинності прогнозували навіть і в науково-дослідному інституті ем ве ес Росії, але і їх очікування вже перевершили. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відмовляється йти у відставку на тлі масштабних антиурядових протестів. При цьому він не виключає дострокових парламентських виборів, якщо коаліція втратить більшість. Близько ста тисяч людей вийшли на протести у двадцяти містах Словаччини, більшість з них у столиці Братиславі. Вони виступають проти політики уряду Фіцо, який веде країну до зближення з Росією і їздить на зустріч до Путіна у Москву. Сам Фіцо вважає, що акції організовані для повалення уряду, а третина з тих, хто бере в них участь, нібито є українцями. Кепські справи і у іншого європейського друга Путіна, сербського лідера Олександра Вучича. Там з новою силою спалахнули антиурядові протести через обвал даху залізничного вокзалу в місті Новий Сад, який стався у листопаді минулого року і забрав життя п'ятнадцятьох людей.
Протестувальники переконані, у трагедії винні корупція та неякісне будівництво і вимагають негайного суду над винними. Тисячі людей пройшли маршем центром Белграда, який закінчився сутичками з поліцією. У Сербії через це закрились школи, бари та театри. У відповідь президент Вучич зібрав натовп своїх прихильників. Свою причетність до трагедії він відкидає. У Черкасах затримали чоловіка, який напередодні ввечері влаштував стрілянину на зупинці громадського транспорту. п'ятдесятитрирічний зловмисник посварився із чоловіком та жінкою, а після словесного конфлікту вихопив зброю і вистрілив у чоловіка. Жінку ж вдарив руків'ям пістолета по голові. Обох медики госпіталізували. Очевидці виклали, викликали поліцію і детально описали стрілка, а правоохоронці знайшли його неподалік місця злочину.
Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В однакових будинках значна різниця у платіжках за опалення. Аби заощадити, мешканці замовляють послугу з енергоаудиту. Це коли фахівці перевіряють стан будинку і визначають у ньому так звані слабкі місця. Тож через що найчастіше втрачається тепло, знає наша Вікторія Гетьман.
Тепло не тікає, бачите? Ось о, синій. А це тепло тікає зелене.
За допомогою тепловізора фахівець з енергоаудиту Володимир Тишкевич показує, як тепло у десятиповерхівці виходить просто крізь стіни. Хоча ця висотка частково утеплена.
Там, де є теплоізоляція, стіни краще.
З панелькою по сусідству справи ще гірші.
Отак от виглядає будинок взагалі без теплоізоляції.
Такі радянські панельні будинки, за словами енергоаудитора, втрачають тепло найбільше. І пояснює, чому.
Останній поверх і якість теплоізоляції останнього поверху. Далі йде це взагалі відсутність теплоізоляції фасадів, це ну, дуже погана штука. От, тобто стіни легко промерзаються, нема комфорту в приміщенні.
Пропускають холод в оселі навіть утеплені фасади. Володимир нерідко стикається з тим, що майстри використовують неякісну технологію та матеріали. Ліпша ситуація із збереженням тепла в новобудовах.
Тут набагато краща ситуація. Єдине, що от у нас ці віконні.
Найслабша ланка тут склопакети на великих панорамних вікнах та балконах.
Треба використовувати мінімум дві камери на склопакеті і Дуже добре, коли використовується енергопокриття для скла. Таке напилення на скло, яке відбиває випромінювання сонця.
А ще у кожному будинку, каже енергоаудитор, є найхолодніша сторона.
От в тому куті от є якась, якесь промерзання. Будь-які будівлі, кути завжди слабкі місця, бо там вітер обдуває.
Такі квартири рекомендує утеплювати не лише ззовні, а й зсередини.
Тепло йде вгору і, відповідно, тепловтрати найбільші по потолку. І тут будинок сам утеплений, але ну, від сусіда ми ще утеплились мінватою. І для того, щоб не провітрювати і не втрачати тепло на провітрюванні, був поставлений рекуператор.
Віктор Долецький три роки тому замовив енергоаудит оселі та підвалу будинку. Вартість послуги залежить від типу та розміру об'єкта. В середньому може коливатись від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Тепер, каже, рахунки на тепло і світло на третину нижчі, ніж у сусідів. Аби економити ще більше, чоловік утеплив підлогу та встановив тепловий насос.
Прилад, який викачує тепло з навколишнього середовища і робить тепло в приміщенні. Разом, наприклад, з сонячною станцією, за допомогою цього приладу можна взагалі споживання зробити нульовим.
Але важливий нюанс – у Віктора є можливість регулювати опалення в квартирі, якої нема у жителів стареньких панельок.
На вулиці температура піднялася. А, а, наприклад, той же самий голова О С Б П просто не прийшов, не докрутив крана. Тобто він має це фізично або робити, або взагалі це ніхто не робить, бо це радянська система і там у всіх однакова температура. То, відповідно, люди просто відкривають вікна і так от, бо їм жарко.
Але Віктор точно знає, якщо опалення раптово вимкнуть чи вдарять сильні морози, його утеплення допоможе зберегти тепло у квартирі значно довше. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.